Доброго дня, діточки! Я хочу вам сьогодні розповісти про працю дорослих навесні. Приходом весни додається роботи людей у садах, на городах і полях. Послухайте, будь ласка, як працюють люди навесні. Наступила весна, розтанув сніг, прогрілася земля. В цю пору у людей дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. Якщо невчасно це зробити, то не виросте гарного урожаю. Тому і працюють люди зранку до вечора. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. В полі трактористи спахують, тобто орють землю, бо коли ґрунт твердий, рослина погано росте. Потім сіють зернові культури. З настанням весни починається напружена робота і у саду. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, садять саджанці дерев, після чого оприскують їх отруйними речовинами, які знищують комах шкідників. В парках та скверах прибирають торішнє листя, траву, розбивають квітники, висаджують квіти. На городах люди теж, спахуючи, перекопують землю та саджають картоплю, сіють моркву, буряк, а у теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. Все треба встигнути, тоді і літо буде красиве, осінь з врожаєм, а зима із запасами. Ось давайте, будь ласка, подивимось на ці картинки. Ось тут ми бачимо, що обрізають гілки дерев, загрібають, що загрібають? Торішнє листя, суху травичку прибирають, оприскують дерева від кого? Від шкідників. А висаджують що у садах? Нові деревця. Оброблюють кору дерев від шкідників. І у квітниках висаджують квіти. А ось такі весняні роботи на полях. Орють землю, сіють зернові культури і висаджують пшеницю, жито, це є зернові культури. На городах розпушують ґрунт, висаджують картоплю. І коли ще тепліше стає, висаджують розсаду перцю, помидорів. Це весняна робота на городах. А ось давайте з вами подивимось на картинку. Яка пора року зображена на картині? Правильно, зображена весна. Що робить трактор у полі? Трактор оре землю, спахує. А що роблять люди на городі? Давайте подивимось. Що роблять? Вони вскапують лопатою, да, землю, щоб посадити ось у дівчинки у відрі картопля. А що роблять з деревами? Подивіться. Обрізають гілки, так, підпушують біля дерева землю, а ще що роблять чоловіки? Ось подалі ми тут бачимо на картинці, вони будують теплицю, щоб в ній посадити, щоб росли швидше овочі. А ось хлопчик допомагає на городі. Що він тримає у руках? А він тримає у руках розсаду, щоб посадити на городі. Так, молодці, дуже добре попрацювали. А зараз давайте відгадаємо загадку і знайдемо відгадку. Добре? Слухаємо, будь ласка. Маю ручку та залізні зуби. Жодного листочка на доріжці не забуду. Що це таке? Як ви вважаєте? Правильно, а це граблі. Маю носик я і ручку, де носом качну, там воду лити почну. Що це, діточки? Так, це лійка. Хоч і гостра, не зубата, копає землю нам лопата, правильно. Я тобі допоможу, я водиці наношу, порожнє бринчу, повне мовчу. Що це може бути? А це відро. Правильно відгадали. Пострибає, наче жабка, по рядочкам в полі сапка. Ось вона. Правильно відгадали всі загадки. Молодці, діточки. А зараз давайте. У нас таке завдання. Послухай і знайди помилку. На город беруть із собою лопату, граблі, сапку, ложку. Ану, де тут помилка? Що тут зайве? Правильно, ложку з собою брати на город не треба.
У квітнику висаджують тюльпани, моркву, троянди, ромашки. А ну де тут помилка? Правильно, морква не росте у квітнику. На городі сіють моркву, буряки, картоплю, огірки. Де помилка? Ось помилка. Картоплю висаджують, її не сіють. А зараз давайте подивимось на картинки і розкажемо, хто що робить. Ось перша картинка. Що робить дівчинка? А вона висаджує розсаду. Так, далі наступна картинка. Хлопчик що робить? А хлопчик посадив деревце молоденьке. Так, що робить дівчинка? Дівчинка поливає на городі розсаду. Так, а ось ця дівчинка що робить? А вона поливає водичкою висаджене дерево. Що робить хлопчик ось цей? Він збирає торішнє листя та суху травичку. А ось тут що робить хлопчик? А він обрізає гілки. Ось які ми молодці розповіли про це. А зараз давайте з вами вивчимо чистомовку. На, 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 завітала вже весна. Ки, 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 розпускає бруньки. Ля, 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 засіває поля. Ва, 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 одягає дерева. Ти, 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 розпускає квіти. Молодці, діточки. А зараз я хочу, щоб ви послухали вірш, який написала спеціально для діточок Марія Познанська. Називається він «Наші грядочки». Вже город копають люди, йде робота на селі. Тож і ми копати будем себе грядочки малі. Свіжу грядку грабельками заскородим залюбки, кожне зернятко руками ніжно вкинемо в рядки. У весінньої землиці скільки ласки й теплоти, проросте зерно морквиці і редис почне рости. Потім зійдуть огірочки, зарясніється рядок, стануть пишними листочки, поплетуться у вінок. Може, дощик заліниться, ми самі поллєм грядки, щоб росли редис, морквиця і зелені огірки.
Ось такий віршик про наші грядочки. І сьогодні що ми з вами робили на занятті? Про що розповідали? Про працю дорослих навесні, від якої залежить те, що ми будемо збирати, який врожай зберемо восени. На цьому наше заняття закінчено. Чекаю всіх на наступному занятті. Всім до побачення!